Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жив на грядці ананас, його звали Дід Панас. Було в нього дві подружки, це жовтенькі гарні грушки. Вони в сад часто ходили, бо там друзі в них жили. Абрикоси, сливи, вишні, там цвіли поляни пишні. Квіти різнокольорові, в ананаса чорні брови, він підморгував до всіх і лунав навколо сміх. Ох, втомився дід Панас, ліг у травах. Ох, спати час, зараз трішки подрімаю, потім піду погуляю. Ліг дрімати та й заснув. Сильний вітер вже подув, і приніс він чорну хмару. Вона сонечко закрила, ніби нічка наступила. Дощик крапати почав. Ананас ай-яй, кричав, що таке? Чому так темно? Ой, не знаю, куди йти, як дорогу віднайти. Дощик падав все сильніше, дід Панас кричав ще більше. Хто тут є? Допоможіть! Поруч жив там огірок, він був цар серед квіток. Хто в садочку тут кричить? Чую крик, допоможіть, каже чемний огірок. Та це я, ананас, ваш сусід дід Панас, сів дрімати і заснув, куди йти вже і забув. То заходь швидше до хати, щоб погоду зачекати, каже огірок йому. Потім тебе відведу, покажу, де твоя хата, поруч там домівка брата, в гості до його зайду, подарунки віднесу. А ти, друже, тут сідай, пий з ромашки смачний чай.
Дякую, що врятував і до себе в дім позвав. Я старенький вже дідусь, трішки в тебе обсушусь, відпочину і піду, каже ананас йому. Дощ на вулиці йде, сонечка нема ніде, і блискає, і гримить, та ще й в дім щось стукотить. Хтось постукав у вікно, потім в двері і знов в вікно. Хто тут по дощі блукає? Огірок чемний питає.
Та це ми, жовтенькі грушки, ішли в гості до подружки. Серед квітів заблукали, та ще й дощик посипав з хмари.
Огірок двері відкрив, грушок в хату запросив. Ось сидять всі за столом, п'ють чайочок із тортом. Дощ на вулиці йде, сонечка нема ніде. Хтось постукав в двері знов. Гучно, голосно кричить: Швидко двері відчиніть! Я голодний, хочу їсти. Дощ іде, нема де сісти.
Хто ти?
Огірочок запитався і навіть трішечки злякався. Грушки кажуть:
Це гарбуз, він в болоті там загруз. Коли ми сюди йшли, хотів з'їсти нас, а ми швидко-швидко утікли. Він що бачить, те й з'їдає. Бач, яке він пузо має. Ти йому не відкривай, а скоріше проганяй.
А гарбуз у двері стукає, ще й ногами гучно тупає. Відчиняйте, я кажу. Що робити, як прогнати гарбуза, що біля хати? Порятую я всіх вас, сказав друзям ананас. Адже я хоч і старий, але дід я чарівний, творю різні я дива. Ось в руці у мене лоза.
Зараз неї покручу, стукну в двері й закричу, й гарбуза малим зроблю. Дід Панас так і зробив. Великого гарбуза у маленького перетворив. Оце так, оце дива, нема страшного гарбуза, лиш маленький на порозі, та і той уже в дорозі, швидко втік від огірка. Засвітило ясне сонце, заглянуло у віконце, дощику вже нема.
Нам додому вже пора,
кажуть друзі огірка, жовті грушки й ананас.
Дякуєм, що впустив нас.
Поклонились і пішли. Друзі чемними були. Ось така була пригода. А мені сказать нагода, будьте чемними, малята, і у будні, і у свята, і в погоду, і в негоду. Будьте друзям в нагороду.